В 1941 році у Рівному проживало більше 40 тисяч осіб, і половину з них становили євреї. Тут вони працювали та виховували дітей, а головне, в їхньому житті панував мир. Та все змінилося 28 червня 1941 року, коли в Рівне увійшли німці. І вже через декілька днів розпочалися масові вбивства.
Перші розстріли євреїв у Рівному розпочалися ще в липні 1941 року. Тоді у місті знищили близько 3000 людей. Однак німці розстрілювали не усіх. В першу чергу вбивали молодь та чоловіків, тобто тих, хто потенційно міг чинити опір окупантам.
А вже в листопаді 1941-го нацисти розпочали тотальне знищення єврейського населення міста.
Врятувались ті, хто під час міграційних процесів, скажімо, 30-ті роки, виїхав в Палестину або в Європу, або ж служив в армії вже радянській, адже був призов 39-40 року, і євреї за національності теж підлягали відповідно призову до лави Червоної армії.
5 листопада на вулицях Рівного з'явилися оголошення. Особи єврейської національності повинні з'явитися зі своїми родинами 6 листопада до 6 години ранку на майдан на Грабнику. При собі належало мати особисті документи та найцінніші речі.
Их двумя колоннами привели вот сюда, в это урочище Сосонки. Здесь были подготовлены два рва, длиннющих более 100 метров, через которые были переброшены колоды, мостики. Наверху их раздевали, а после этого по 10 человек выводили на эти мостики и очередью, одной очередью сразу убивали. Кто жив, кто не жив, они падали в эти рвы.
Це Сосонки, Рівненський Бабин Яр. Тут за 2 дні, 6 та 7 листопада, розстріляли 17,5 тисяч євреїв. На місці ровів із тілами загиблих тепер стоять пам'ятні плити. В радянські ж часи тут була лише ось ця стела із написом про те, що в Сосонках німці по-звірячому замордували тисячі радянських людей. І жодної згадки, що це були євреї.
В 91 году уже, в момент независимости Украины, здесь был построен новый мемориал, вот, на котором вот на стеле мы видим на трех языках, на иврите, на идише и на украинском языке написано о том, что здесь расстреляно 17,5 тысяч стариков, женщин, детей только за то, что они были евреями.
Останні 5 тисяч рівненських євреїв в 1942 році розстріляли в Костополі. Масові вбивства відбувалися по всій області. Та все ж деяким євреям за допомогою українців вдавалося врятуватися. Феофан Баборецький, якому тоді було 9 років, пригадує, як він слідкував за поліцаями, аби попередити євреїв, що переховувались у них дома.
Сара Сурка То я її спасав десятки разів. Поліцай приходить, мати мені каже: «Сину, подивись, кудою буде йти поліцай». Хтось докладує, значить, навіть. Я кажу: «Йде до нас». Мати відкриває вікно для Сурки, вона втікає через вікно. Зв'язковий був між поліцаєм, матір'ю і Суркою, значить. І так було декілька разів, декілька, ну, багато разів, коротше кажучи. І вона жива осталася.
Родина Феофана Баборецького, що жила в селі Копито Млинівського району, в своїй домівці від німців переховувала не одного єврея. Однак так пощастило далеко не усім. Загалом впродовж років війни на Рівненщині було знищено майже 100 тисяч євреїв.
Процес нищення відбувався 41-й, 42-й. Тобто вже в 43-му, 44-му залишились поодинокі представники єврейської громади.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».